Ось, приїхав по півника, <laughs> по цього чубата. А ну переверни його так, щоб нормально було видно. Да, отак. Та я знаю. АДРІАН приїхав по півника. Ось забирає. Не перевертай тільки його. Отак. Да, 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 да. Важко тобі, да, тримати?
Та ні, він просто шевелиться, щоб крило не Це що вдарив.
Ой, ой, дивись, вдарить тебе. Чекай, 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 чекай. Отак його візьми, отак.
Отак.
Да, отак.
Отак.
Угу. Отак. Кажи, нащо тобі півник?
Щоб в мене були іменно чубаті. Я хочу одокремити. В мене є три курочки чубатих.
Так.
Я хочу півника чубатого і посадити окремо.
Ага, ти розводиш так само курей, так?
Да.
Розповідай, що ти можеш сказати?
Чубаті є і індокачки є.
Індокачки в тебе є, і карлики ще є, так?
Да. І кохінхіни теж є червоні.
Я зрозуміла. Червоні в тебе є, так?
Да.
Ага, я зрозуміла. Бачите, ось так юне покоління займається сільським господарством, потрібно підтримувати. Да, Петька, підеш на господарство, будеш займатися корисними справами. <laughs> Дякую тобі, що приїхав, дякую твоїм батькам, що привезли. Бажаю вам всього найкращого, пиши мені. Ой-ой-ой-ой.
Стій, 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 стій. Все, все, успокойся.
Все, успокойся. Ось отакий у нас сьогодні отака зустріч.